Друзі, сьогодні ми з Кристинкою знімаємо відео, скажи привіт.
Привіт.
Короче, знімаємо відео про собак. Я коло, вона пібіл, камінчик. Я вуглик, я вуглик, я вуглик.
Ти вуглик.
Я вуглик.
Я камінчик.
Короче, відео буде, як ми обоє, типу, такі друзі, і ми. Куди ти побігла? Не біжи! Типа, ми якісь там. Ми, типа, якісь там друзі, і ми живемо в одній кімнаті. Добре, тож погнали! Та сьогодні якийсь день капець. Правда, Пібіл?
Да.
Ладно, нам треба перевірити, як там Данте вже гуляє. Пішли там на потрібний нам ліфт, все, побігли. Ти чого там валяєшся?
Не знаю.
Пішли за мною. І знаю, Пібіл, те, що ти сьогодні в перший раз тільки сюди прийшов, але нам це нічого не мішає розвитію. Все, давай. Пібіл, нам треба знайти Данте. Я знаю, що він найчастіше тут водиться. Але це нічого, ми можемо точно його знайти правильно.
На пібіл?
Ну да, ти камінчик. Я тебе так назвав. А я вуглик. Ну, типа. Ладно, давай покачаємо машини, тільки не качаємо ю поки що. Хоча може цю покачати. Я не надалеко. Так, качаємо машинку. Ти мене не чуєш.
Ну ти що, він за мною ганяється?
В смысле?
Вуглик, вуглик, вуглик. Вуглик, ти де?
Біжи до мене, срочно.
Вуглик, ти де? Ти де?
Я тут.
Я хочу.
Все, він відчепився від нас. Ой, кажеться, що ні.
То, то, за то.
Я ще буду ганятися за ним, не бійся.
Ти хто? Він мене уб'є.
Він тебе не уб'є. На жаль, це поки що тільки кадри для тебе. Але добре, покачаюсь тоді зі мною машини.
Ти хто?
Він нас не трогає.
Вуглик, вуглик потерялся.
Не бійся, щас тебе віднайду.
Вуглик.
Я тут.
Ти де? Ти де?
Ладно, нам надо срочно піти до ліфта, видно, їх тут занадто багато. Данте ми знайдемо в другому місці. Побігли. Не бійся, не бійся, не бійся. Ганяємо в цю дверку. Все. Слава Богу, ми змогли втікти від Данте, так як він занадто вже спритний для того, щоб ховатись будь-де. Ладно, Данте ми десь не знайдемо.
Вуглик, вуглик, тут є. Вуглик.
Значить, вона десь ховається. Вона так каже.
Вуглик.
Де її знайти, цю маленьку собачечку?
Вуглик, вуглик, ти де? Вуглик.
Ну, вона десь, мабуть, і тут ходить.
Вуглик.
Стоп, мені не показалось, или це була вона? Добре, прийдеться до камер перейти. Так. Ну що ж.
Господи,
Ага, вот де вона лазить. Добре. Опа, на мені там дехто не показався часом. Опа-на! Стоп. А що происходило? Цвіточок, що ли, трогав той? От довбаний Данте, знову подумав, що ти здобич. Ладно, не бійся. Іди до мене. І зупиняйся на одному місці, тому що якщо він тебе знову знайде, то я зразу тебе зможу знайти. Отут стань, тому що тут монстр знову лазить. Не бійся його.
О, лямпа, лямпа, свети мне все. Лямпа.
Так, не, стій тут, стій тут. Я ж розібрусь з ним. Нікуди навіть не думай ходити.
Ага.
От наглий Данте, я йому щас таких піздюлей дам. Так, і де він? І де він? Господи, врятуйте, мене ця собака хоче сожрати. Ех, чого я тільки ту пібілу трогав? Він тепер ще й послав свого брата і хоче, щоб він мене сожрав.
По привітюлечки тобі, Данте. Help. Help, please, help, вона мене ще зожре. Наоборот, собак боїться. Help, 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 help. Нас сейчас уб'ють, наверное. Так, ну що ж, я з ним розібрався, можеш не боятись по факту. Ладно, все, нам потрібно йти на обід.
Эй, хотела еще посмотреть мультик.
Може, не надо, він і так короткий, тільки з двома кадрами.
Нет. Пойдем.
У нас лучше там мультики.
А что хавать?
Хавать, сейчас я придумаю, що нам хавать. Я сам готую. Так, добре. Все, погнали. Так, хорошо, що ми встигли втікти правильно від того монстра. Бо ми могли б загинути по факту. Тому що ми маленькі собачки і маємо дуже хрупку форму. Не зволікай на нього, не зволікай. Він тебе не уб'є. Він же знає, що я йому піздюлей дав.
Хавка.
Все, да. Та, це я готував.
Чуть-чуть.
Залізай.
Печеньки.
Залізай на стіл, зараз будемо хавати.
Не, я хочу там. Картошку фри.
Так, ладно, Бібі.
Мені якась ще їжу кладе. Ну,
Не краде вона.
Жопу откушу. Ням-ням-ням-ням.
Бібі, не надо. Пішли за мною, вже спати пора.
Ні.
Не пікай, потрібно спати. Ми собачки всього лиш.
Ю.
Ти куди? Бібі, але якщо ти зараз же не підеш зі мною спати, то я тебе лишу коло Данте. Ти де? Все, залізай на ліжко. Блін, у мене не виходить тепер. І отак закінчився день Піпіла і Коло. Але, на жаль, це не єдина часть. Так що будьте в ожиданні. Так, ну що ж, Руді, привіт. Ми давно тут мали зустрічатись. Але в чесному я не впевнена, чи Бібіл і Коло сплять. Вони нам можуть жопу відгризти, якщо ми прямо зараз не уберемося. Так що предлагаю піти в друге місце.
Дин-дин-дин-дин-дин.
Так, біжимо отсюда, Руді, біжи. Так, не сюди пусть.
А что это?
Не трогай його, він навіжений. Так, добре, пусть зайдемо в якусь кімнату без нікого. Руді, не будь розгубленим знову.
Він з'їв.
Кого він з'їв? Нікого він не їв.
Він реально когось з'їв.
Не їв він нікого. Руді, не відволікайся.
Тепер.
Руді, не відволікайся, нам треба зовсім про друге поговорити. Руді, ми не можемо знайти ні Кукі, ні Коло. Де вони знаходяться? Данте, напевно, їх уже встиг поглотити і зробити із них твістедів. Але це нічого, ми можемо ще поки що побути самі. Ладно, навірно, ми десь маємо зустріти Попі. Вона казала, що вона недалечко вже закінчує. Руді. Руді!
Чого?
Все, пішли, Руді.
Дин-дин-дин-дин.
Руді!
Та йду. Не агрись.
Я не Ігор. Я ніколи не агрюсь. Ладно, вона десь тут має появитись.
Дин-дин-дин-дин-дин. А-та-та, а-та-та.
Ну вот. Ех, Бабет, потім поговоримо, бо інакше Данте нас знайде. Але на цьому, друзі, на жаль, все, тому що ми зі Кристиною мали гратись. Так що все. Всім goodbye, ставте лайки, підписуйтесь на канал, у мене багато чого прикольного.
Все, гудбаски. Пока-пока.